Сьогодні під час зустрічі я отримала таке питання: що краще робити: договір дарування чи договір купівлі-продажу? Це стосується тієї ситуації, коли перша лінія рідства. Ну, ось представимо таку ситуацію. Мама дарує сину квартиру. Ви повинні розуміти, що вона її вже ніколи не поверне, тому що у договорі дарування немає прописаних умов. Все передається назавжди. І навіть якщо за якихось обставин син захоче її виселити, він це зробить, і ніякий суд не допоможе. Повірте мені, з практики я бачила багато чого. Але, звісно, вихід є. Найперше, це договір довічного утримання, який ви можете перед тим підписати. Це буде ваша страховка. Або, наприклад, якщо це ми робимо договір купівлі-продажу, там повинні бути прописані чіткі умови. Подарувати легко, а вернути дії назад просто неможливо. Тому, перш ніж приймати якесь рішення, обов'язково проконсультуйтеся із експертами.